Представляємо вам матрац BlueMarine Balena. Це багатошарова модель, яка має високий рівень комфорту в поєднанні з підвищеним ортопедичним ефектом. Зовнішні шари матрацу – це комбінація інноваційного пенополіуретану «Еколат» з властивостями натурального латекса та звичайного ортопедичного. Забезпечують максимальне правильне положення хребта та сприяють глибокому розслабленню м'язів під час сну. Середній шар – основа матрацу. Це незалежний пружинний блок, який має високі показники ортопедичності та зносостійкості, рівномірно розподіляє вагу людини. Чехол матрацу стьобаний із якісної стрейчової тканини. По периметру чехол має аераторну три де сітку, що забезпечує додаткову циркуляцію повітря всередині матрацу. Максимальне навантаження на спальне місце сто п'ятдесят кілограмів, а висота двадцять чотири сантиметри. Має середній ступінь жорсткості. Гарантований термін експлуатації п'ять років. Центр матраців iSmart рекомендує матрац BlueMarine Balena до покупки.